Зараз в продажі з'являється свіжопригнаний автомобіль з Німеччини. Це Mercedes Citan 2014 року випуску з двигуном 1,5 дизель, 81 кВт на шестиступці. Автомобіль в дуже гарній комплектації і в дуже гарному стані. Зараз покажу по комплектації. Автомобіль має передні протитуманні фари, датчики доща, датчики світла, такі легкосплавні диски оригінальні, майже нову зимову гуму. Бачимо, задні вікна опускаються донизу. Це є рідкість для даного автомобіля релінги, задні парктроніки. Отак він виглядає по кругу. Зараз покажу по салону. Салон в ідеальному стані, ніяких пошкоджень немає, все ціленьке. Зверху є бардачки. Автомобіль має передній підігрів сидінь, кондиціонер, круїз-контроль, 4 електросклопідйомника. Отак виглядає по салону. Нічого не перешивалось, все ціленьке, нічого не пошкоджене. Автомобіль в дуже гарному стані. Кого цікавить даний автомобіль, звертайтеся за вказаним номером телефону під відео. Автомобіль знаходиться в місті Рівному.